По заявці Вінницької міської ради ця заява була давно в уряді, але дуже важливо, що Мінекономіки, Мінекономічного розвитку і торгівлі зареєструвала Вінницький індустріальний парк. Ви пам'ятаєте, ми його створювали, ну, як дуже такий важливий проєкт. Це означає, що цей Вінницький індустріальний парк є тією територією, офіційно визначеною державою, де будуть створені нові підприємства, де будуть створені нові робочі місця, де буде створений український конкурентний продукт. Я дуже хотів би, щоб в кожному місті був такий індустріальний парк. І навіть в такий непростий час Вінниця може відзначити те, що в Вінницю інвестиції йдуть. І навіть зараз будуються нові заводи, які будуть давати якісну роботу вінничанам, модернізуються підприємства. Взагалі вважаю, що економіка є дуже великим і важливим нашим пріоритетом, і ми маємо розуміти, що ми маємо витрачати стільки, скільки заробляємо.